Олександр Турчинов, гість нашої програми сьогодні. Доброго вечора, Олександре Валентиновичу.
Доброго вечора.
Тимошенко колись говорила, що в неї на випадок чого завжди складена валіза, коли вона йде на допити в Генпрокуратуру. Скажіть, будь ласка, валіза зараз актуальна для Тимошенко і чи складена валіза у вас?
Ну, ви знаєте, сьогодні всі, хто має сміливість працювати в опозиції, повинні бути готові до репресивних дій влади і, безумовно, повинні мати мужність, щоб розуміти, що сьогодні реальна опозиція поза законом. Раз поза законом, то в будь-яку мить можуть прийти, можуть арештувати, можуть кинути за грати. В той же час у нас немає іншого шляху, як боротися за власну країну, за те, щоб все ж таки Україна мала європейський, а не азійський шлях розвитку.
Сьогодні до самого вечора журналісти слідкували за стрічками новин, очікуючи, коли Юлія Тимошенко вийде з Генпрокуратури. Завтра знову іде на допит. За вашими оцінками, за вашою інформацією, завтра можливий арешт Юлії Володимирівни перед Новим роком?
Ви знаєте, я не думаю, що вони підуть на таким нахабним, безпрецедентним шляхом. В той же час, безумовно, ті дії, які ми бачили з вами у неділю, коли, мабуть, останній раз в тридцять сьомому чи тридцять восьмому році у нас арешти відбувалися в неділю за кримінально-процесуальним кодексом, слідчі дії відбуваються, як правило, без особливих необхідностей саме в будні дні. І затримують в неділю чи в ночний час тільки тих, хто є соціально небезпечний, тобто вбивць, там, якихось особливо небезпечних злодіїв. У нас, ви бачите, щодо опозиції, то так можуть діяти представники влади. В той же час, ви знаєте, от сьогодні знову понад шість годин допиту, без перерви на обід, без адвокату, що є порушенням, безумовно. І знову одні й ті ж самі питання. Питання, чому платили пенсії, чому? Тому що це наша відповідальність. І мені дивно, ви знаєте, я сам декілька разів був на допиті з цього питання, з питань, які інкримінують сьогодні Юлії Володимирівні. І я вважаю, що це обов'язок нашого уряду, незважаючи на кризу, виплачувати пенсії, виплачувати зарплати бюджетників. І то, що із цього пробують інкримінувати якісь злочинні дії, ну це, безумовно, знаєте, не просто шок, це приниження і компрометація власної країни. Я хочу от зацитувати інформацію, яка буквально декілька годин була оприлюднена в європейських ЗМІ. Йдеться про індекс демократії або рейтинг демократії за дві тисячі десятий рік, який оприлюднили експерти відомого міжнародного журналу «Економіст». І, ви знаєте, це вже не оцінка опозиції. Можу сказати, що опозиція, знаєте, якось необ'єктивно оцінює дії влади. Це оцінка міжнародних експертів. Я цитую.
Україна зафіксувала найбільший регрес в демократії серед всіх країн Європи і посідає почесне сьоме місце серед країн світу, в яких зафіксовано найбільший занепад демократії протягом цього року. Після Мадагаскару, Фіджі, Ірану, Ефіопії, Єгипту та Гамбії. В той же час, як більш ефективні, ніж українська влада, оцінюють навіть уряди країн, що входять до нижчої категорії гібридних режимів, зокрема Гондурас, Бангладеш, Камбоджа, Замбія і Малаві. Тобто в цих країнах експерти вважають краще обстоять питання з демократією, ніж в нашій країні. І, ви знаєте, мені прикро, що дійсно протягом року, цього року, ну, з Україною перетворили, вибачте, незрозуміло що, і ця пляма, яку ми сьогодні бачимо, ну, її буде достатньо важко змивати. А наслідки давайте зразу прораховувати: зменшення інвестицій, відтік капіталу, ну і взагалі початок міграції наших громадян.
Юрій Луценко, який зараз за ґратами, закидають, що в інтерв'ю, яке би, яке він ніби давав ЗМІ, могла бути розкрита таємниця слідства. Не боїтеся, що в інтерв'ю, скажімо, П'ятому каналу також може бути вбачено якесь розкриття таємниці слідства, і саме це може бути причиною арешту?
Ну, ви знаєте, причину, на жаль, знаходять вони достатньо швидко. Я прогнозую, що приймаються політичні рішення щодо арешту того чи іншого діяча, а потім вже силові структури, ну, скажімо так, проводять цю процедуру, знаходячи якісь пояснення, які в межі юрисдикції, в межі здорового глузду або, ну, будь-яких, знаєте, якихось процесуальних речей, безумовно, не потрапляють. В той же час треба прочитати звинувачення, наприклад, які висувають Тимошенко, для того, щоб зрозуміти, що межі в цьому, на жаль, у нас сьогодні нема.
Чому Юлія Володимирівна була без адвоката? Вона сказала, що її адвокат був зайнятий іншими справами. Щось було важливіше?
Ви знаєте, дуже багато сьогодні людей потребують адвокатських послуг, і професійних адвокатів сьогодні не так багато, які здатні захищати в цих умовах людей. І адвокат її людини повідомив, що у нього судовий процес в Тернополі, і попросив декілька днів почекати з проведенням слідчих дій. Але ж команда є, поспіхом, бігом, швиденько, швиденько, швиденько. І незважаючи на законні вимоги адвоката, незважаючи на те, що людина, якій надають звинувачення, має право працювати виключно з адвокатом. Вони порушують всі процесуальні норми і, вибачте, вони чекати хотіли на цивілізовані вимоги, які існують, ну, в нормальних країнах. На жаль, Україну ми з вами вже чули цитату експертів журналу «Економіст». На жаль, Україна вже знаходиться в ряду інших країн, де право, конституція – це не працює, не працюючі речі.
Опозиція хотіла скликання позачергового засідання парламенту, аби заслухати генерального прокурора. Не вистачило голосів, сто тридцять п'ять підписів вдалося зібрати. І, як пояснюють, не вистачило часу для того, щоб зібрати і подати ці підписи. Питання, як здатна опозиція захищати себе в цій ситуації?
Ви знаєте, вистачило і підписів, і, безумовно, змушені були навіть людей відкликати, які були у відрядженнях за межами Києва. В той же час керівництво Верховної Ради зробило все, щоб зірвати зібрання позачергової сесії.
Що саме все?
Вони дотягнули до години дня надання підписних листів, і о шостій годині, коли ще продовжували люди приїжджати, ставити підпис, сказали, що все, вони закрили канцелярію і більше підписів не приймають. Тому, безумовно, в несесійний день протягом декількох годин зібрати сто п'ятдесят підписів – це важко, але ще раз кажу, опозиція фактично це зробила, но, на жаль, настрій керівництва Верховної Ради відповідає тим вимогам, які ставить перед ними керівництво країни. Тобто все робити для того, щоб обмежити можливість опозиції працювати в стінах Верховної Ради. В той же час я переконаний, що зразу після свят ми все ж таки зможемо допомогти з того, щоб і генеральний прокурор, і інші працівники силових структур звітували про те, що відбувається в країні, про те, що в очах світової громадськості, я вже не говорю за наших громадян, безумовно, нашу країну, її європейську перспективу.
Новорічні і різдвяні свята, за вашими оцінками, хороший в лапках час для того, щоб арештовувати людей. Навряд чи люди вийдуть на акції протесту для підтримки опозиції, для того, щоб проявити якось свою громадянську позицію. На що ви сподіваєтеся?
Ви знаєте, світле свято Різдва Христова, Новий рік, ну завжди так воно склалось, що у людей викликало завжди світлі почуття. І, на жаль, у нашої влади щось навпаки, да? Посилюється агресія, посилюється спроба закрити рота чи обмежити можливість перебування людей в опозиції чи перебування на свободі. І, безумовно, розрахунок в першу чергу на те, що люди, більшість наших людей, які зайняті підготовкою до свят, які мріють про щось щасливе, гарне, не хочуть цікавитись політикою, і такі агресивні дії пройдуть більш безконфліктно, ніж в якийсь нормальний час. Тому, на жаль, на жаль, коли у всьому світі святкують, коли у всьому світі люди улибаються один одному і дарять гарні подарунки, у нас ідуть подарунки у вигляді виклику на допити або арештів.
Арсеній Яценюк не виключає, що Генпрокуратура може прийти і за ним. Лідер фронту змін сьогодні вкотре став на захист Юлії Тимошенко і заявив, що владним силам всіх не пересаджати.
Нехай кримінальна справа розслідується, нехай громадськість і правоохоронна система, і обвинувачена доводить кожен свою правоту, але в сьогоднішніх умовах ніхто нікуди не втече. Якщо є склад злочину – засудити. Якщо є склад політичних переслідувань, то засудити тих, хто це робить.
Олександре Валентиновичу, як ви оцінюєте такі заяви Яценюка? Чи є реальні підстави йому хвилюватися?
Ну, я не бачу реальних підстав хвилюватись пану Арсенєву. Мені невідомо, щоб його запрошували до Генеральної прокуратури. І надто неконкретні такі форми підтримки. Я вважаю, що те, що в чому звинувачують Тимошенко, в чому звинувачують опозицію, це зрозуміло. Всім зрозуміло, і можна більш чітко і конкретно фіксувати свою позицію. А сьогодні йдеться не про опозицію, сьогодні йдеться не про переслідування політиків. Сьогодні йдеться взагалі, залишиться Україна державою, що існує в умовах демократії. Чи, безумовно, у нас відбудеться повна консервація позитивних процесів, які протягом п'яти років ще існували в державі, і у нас буде реанімований тоталітаризм. От про це сьогодні говорити. І багато людей вважають, та це стосується політиків, це нас не стосується. Ні, друзі мої, це стосується кожного. Тому що коли закриють рота політикам, які хочуть опанувати і мають можливість опанувати режим, то, безумовно, черга прийде і до вас. І ми це бачили, коли говорили про податковий кодекс, що стосувалось подарунків для підприємців, що стосується житлового кодексу, це подарунок для всіх, хто мешкає в оселях, квартирах. Що стосується трудового кодексу, всі наймані працівники відчують подарунок із цього приводу і багато інших речей. Тому сьогодні не йдеться про опозицію, сьогодні не йдеться про переслідування політиків, сьогодні йдеться бути чи не бути Україні демократичною.
Спасибі, що сьогодні були в нашій студії. Олександр Турчинов був гостем часу і продовжуємо.